Вітаю вас! Це програма захисту. В одному з попередніх випусків ми вже розповідали вам про резонансні злочини, від яких страждають в першу чергу жінки. На жаль, сьогодні ми знову змушені повертатися до цього.
Випуск створено на основі заяв потерпілих. Всі люди і події, показані у випуску, взяті з реального життя. Мова йде про грабежі та розбої. І повірте, ми маємо достатньо причин для того, щоб знову повернутися до цієї теми. Статистика така. За 2011 рік по Львову та області було скоєно 883 пограбування. У 2012-му лише по місту 557 грабежів та 44 розбої. І в перші 20 днів нового 2013 року 28 випадків грабежу лише по місту. Мова йде про так звану вуличну злочинність. Довідка: грабіж – відкрите викрадення чужого майна. Розрізняють поєднаний з насильством, з проникненням у житло, у великих або особливо великих розмірах. Регулюється статтею 186 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання – до 13 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Одна з основних причин, чому ми повернулись до цієї теми, така.
Це потрібно не міліції, а це потрібно громадянам.
Зюбаненко Сергій Вікторович, начальник Львівського міського управління Головного управління МВС України у Львівській області.
Ви, ваші діти, ваші батьки ходять по вулицям. Пам'ятаєте, що в літній час у нас критична була ситуація по пограбуванням саме ривок ланцюжка, шляхом ривка ланцюжка. Сьогодні ці злочини, звісно, що не скоюються, тому що зимній період, але є більш резонансні, більш кричущі факти. І про це ми не можемо мовчати.
Ось лише кілька випадків пограбування та розбійних нападів, що стались у Львові з початку року. Забігаючи наперед, скажемо, що всі епізоди на совісті однієї особи. Слухайте уважно.
Перший такий випадок у нас стався 8 січня о 5:30. Це вулиця Ковжуна. Вулиця Ковжуна. Значить, потерпіла є студенткою 91-го року народження.
Йшла по вулиці, назустріч їй йшов молодий чоловік, десь, як вона описує, середнього зросту 1,75 м, одітий в чорному, розмовляв по телефону. Коли він порівнявся з потерпілою, наніс удар кулаком в ніс, потерпіла впала, після чого наносив тілесні ушкодження руками і ногами, забрав мобільний телефон, 800 гривень, карточку, зарплатну карточку та 21 долар США. При цьому він наносив тілесні ушкодження і задавав питання. Наприклад, де телефон, де гроші, який пін-код на картки, щоб її активувати в банкоматі. Це десь продовжилось до 7 хвилин.
Це, до речі, можна вважати так званим почерком злочинця. Феноменальна, просто звіряча жорстокість по відношенню до жертв. Навіть після того, коли грабіжник забирав у жертви все, що мало цінність, він все одно продовжував по-звірячому катувати їх.
Інший такий випадок стався 11 січня о 5 годині ранку. Потерпіла <clears throat> 50-го року народження, йшла по вулиці Науковій біля будинку номер 16, з нею порівнявся, ззаді підійшов чоловік, вдарив, як вона пояснює, чимось тяжким по голові. Вона впала, після чого почав наносити тілесні ушкодження, відтягнув до будинку номер 18, її вже лежачу, <clears throat> положив лице обличчям до землі, продовжував наносити тілесні ушкодження, перевіряв, чи є ланцюжок, чи є обручки.
Ще один характерний момент: всі його жертви – жінки. Переважна більшість пенсійного віку, тобто ті, котрі не могли чинити опору. Досить яскравий момент для характеристики злочинця.
Третій випадок стався по вулиці Арсенальній біля музею «Арсенал» 12 січня о 5 годині ранку. Особа потерпілої 69-го року народження. В неї він забрав картку та 15 гривень. Такий цікавий факт, коли він вже забрав сумочку потерпілої, він хвилин 5 продовжував наносити удари в область голови, живота, спини ногами.
Зверніть увагу на суму викрадених коштів – 15 гривень. Звичайно, цього було не досить. Необхідна була ще одна жертва, і знайшлась вона дуже скоро.
Він дійшов до вулиці Вічева біля жіночого монастиря. Спочатку наніс тілесні ушкодження громадянки 32-го року народження. Робив це дуже жорстоко, жорстоко, Потім через декілька хвилин він зайшов за монастир, там йому трапила жіночка 69-го року народження, він її теж з особою жорстокістю побив, забрав у неї 11 гривень та телефон.
11 гривень. На превеликий жаль, остання жертва від отриманих травм померла в лікарні. Ще одна досі в реанімації. В зв'язку з цим фактом органами досудового слідства зараз вирішується питання про перекваліфікацію статті, за якою було відкрите кримінальне провадження з 186, 187 на 115 умисне вбивство. Довідка. Вбивство – умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Регулюється статтею 115 Кримінального кодексу України. В залежності від кваліфікації максимальний вид покарання – позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зауважте, це людина, яка в поле зору міліції раніше не попадала, вона є неповнолітньою, вона є студентом одного з навчальних закладів. Тобто мотив незрозумілий. Батьки не бідні люди.
Ми дуже хотіли б показати вам цього, не хочеться називати його ні чоловіком, ні навіть людиною. Але він неповнолітній, йому лише 17. А закон в таких випадках передбачає цілу низку процедур, через які ви не побачите його обличчя. І ще одне.
Ми не виключаємо те, що він не може бути причетний до інших таких злочинів. Я хотів би звернутися до мешканців Львова, до гостей Львова, хто став раптовим свідком таких подій або потерпілим і не звертався до міліції, будь ласка, звертайтесь до міліції за телефоном 102 або любим зручним для вас способом.
Якщо ви вважаєте, що цей випадок – це щось нехарактерне, помиляєтесь. На початку цього року працівниками Личаківського райвідділку міліції після проведених оперативно-розшукових заходів був затриманий чоловік, котрого підозрюють у вчиненні 4 розбійних нападів та одного грабежа. Всі жертви – жінки. Почерк майже один в один з попереднім. І біографії теж. Судіть самі. Вік 20 років. Мешканець одного з сіл Мостиського району. Студент одного з найпрестижніших львівських вузів. Наразі відкриті кримінальні провадження за статтями 186 «Грабіж» та 187 «Розбій». Довідка. Розбій – напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із насильством, небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, або з погрозою застосування такого насильства. Серед інших розрізняють: вчинений за попередньою змовою групою осіб або бандитизм, поєднаний з проникненням у житло чи інше приміщення, у великих та особливо великих розмірах. Регулюється статтею 187 Кримінального кодексу України. В окремих випадках карається позбавленням волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Останню крапку в цих справах поставить суд. А ми постараємось прослідкувати і довести до вас його рішення.
На предмет, як вберегтись і не стати жертвою грабіжника чи розбійника, пам'ятайте, розбивка по часу така. В добі маємо три піки. Перший з 20:30 до 22:30. В цей період трапляються близько 25% всіх пограбувань. Другий пік з 13 до 15, ще приблизно 20%. І третій пік з 16 до 17, близько 10%. Жертви, в основному, дві третини – це жінки. По районах найбільш неблагополучним за даними видами злочинів є Залізничний район, далі Франківський та Шевченківський, за ними Галицький і найбільш благополучні Личаківський та Сихівський. А справжнього грабіжника ми вам таки покажемо. Його з товаришем затримали під час спроби пограбування перехожої на вулиці.
Ідейка в голову скочила, ну, пару гривень заробити. Ну і ще заздалегідь, як їхали сюди, то ми знали, що ми будемо щось робити. Ну, або якусь цяпочку зірвемо, або ще щось.
Готувались до поїздки недовго.
Мені Ігор дав газовий балончик ТН-4, каже, тримай на всякий випадок, якщо буде кіпішувати чи щось, зразу пшикай і зривай і втікай.
Тут з пісні слова не викинеш. Пацан сказав, пацан зробив.
Йшла жіночка, Ігорко побачив жіночку, каже, роби. Я спочатку забоявся, каже, та роби сам, він каже, та роби, ти маєш балончик, каже, то ладно. Ми зірвали, вона мені, ну, в руках не зацепилася і впала. Ну, ми розбіглись в різні сторони.
Як показує практика, найбільш ефективно з вуличною злочинністю допомагають боротись камери відеоспостереження. Але така звична в більшості цивілізованих країн річ для нас і досі залишається мрією.
На сьогоднішній день, якщо проаналізувати в місті Львові ситуацію, то, на жаль, навіть по тим же відеокамерам вона виглядає таким чином, що навіть деякі селища міського типу мають більше камер відеоспостереження, чим є в місті.
Якщо буде необхідність, ми ще повернемось до цієї теми. Робіть висновки. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.